Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю, і сьогодні ми поговоримо про Дніпропетровську обласну прокуратуру, головного прокурора області та як вони зливають справи на сотні мільйонів гривень, корупційні справи щодо міської влади Дніпра та підопічних Бориса Філатова. Разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, якщо ви хочете допомогти нашому каналу, то розповсюджуйте наше відео, тому що саме розголос і тиск громадський допомагає ефективно нам боротися з цими негідниками. Серед своїх друзів, знайомих та у месенджерах. Також лайкайте відео та підписуйтесь на канал. Це допомагає YouTube краще розповсюджувати відео у його алгоритмах. Отже, будемо розпочинати. Денис, давай розпочнемо з самого головної людини в прокуратурі, це Біжко Сергій, голова обласної прокуратури. Тому що, як кажуть, риба гніє з голови. Що ти можеш про нього розказати?
Ну, дивись, багато людей там чули про справи Михайла Лисенка, там про ремонт мосту, про ремонти покрівель і ліфтів Грицая, про справи Сушко і інші. Але ну, йде великий публічний розголос, що там щось відбувається, що прокуратура щось зробила, після цього все далі нічого, скажімо так.
Да, в СМІ там всякі заголовки. Ага.
Це все відбувається через різноманітні зливи. Тому спочатку розкажемо про ось хто керує. Ось безпосередньо наразі керівник – це Сергій Біжко.
Угу.
Тобто Сергій Біжко в прокуратурі більше 20 років, в Дніпрі з 2018 року і був на керуючих посадах, останні декілька років очолює обласну прокуратуру. І безпосередньо з одного боку така пересічна людина, може там невеличкі статки, є там 50 тисяч доларів, там певні заробітки в нього і дружини. А з іншого боку дивимося на його мати, і коли він переїхав в Дніпро, дивним чином його мати купує квартиру в Панорамі, ну всі ж знають комплекс «Панорама» біля пам'ятника Слави, і там квартира на 120 квадратів, паркомісце на 15 квадратів і ще маленьке, скажімо так, приміщення для складування.
Так. В центрі міста. Угу. Угу.
Ну, загалом, там, по ринковим цінам це біля, на той час, 5 мільйонів гривень по старому курсу.
По старому. Ну, тобто це 200 тисяч доларів десь.
Коли ми ще коли. Ну, так, тобто там
По старому курсу.
один квадратний метр в панорамі там, до війни коштував біля 1300 доларів в тому розділі.
Угу. Красиво.
Тобто, і ми ж розуміємо, хто в тій квартирі живе, хто користується тим паркомісцем.
Ну, можливо, він мамі купив квартиру, знаєш, таке буває.
Так.
Подарував на 8 березня.
Просто в нього коштів не було до цього. А з іншого боку, мені періодично розповідають, що минулий очільник військової адміністрації допомагав в певному сенсі
Ага. Угу.
безпосередньо прокуратурі і керманичу, щоб там нічого не було. І ось подивимося останні ось 8 років, і там 5 років.
Угу.
Хтось бачив гучну посадку в Дніпрі? Посадку, не там, типу, в Фейсбуці, що там когось затримали і так далі.
Да, когось затримав.
А щоб був реальний термін. Тому що в прокуратурі працюють сотні людей. Тобто, коли безпосередньо маленькі поліцейські, інші органи все зробили, вони ж передають ці документи прокурору, і прокурор йде в суд.
Угу. Угу.
І ось зараз ми можемо розкрити, ось як там резонансні справи зливаються і зливалися.
Давайте тоді пройдемося дійсно по кейсам, щоб ми всі це розуміли, як вони в нас робляться. Я хочу почати з Грицая. Це голова департаменту житлового господарства, і була така цікава історія ще 5 років тому, якраз громадський контроль знайшов, що Грицай робив ліфти, ну його департамент, в тих навіть будинках, де взагалі цих ліфтів не було. Ну, тобто, типу, вони встановлювали, але, звісно, там нічого не встановлювали. Розкажи, що взагалі там було.
Ну дивись, коли там цікава історія в тому, що він встановлював ліфти в під'їзди, де немає ліфтових шахт.
Да. Угу.
Тобто ми гадали, може він з іншого боку побудує щось там, типу, ну, цього не відбулося, вони почали мухлювати з документами, але на той час ми відпрацювали з одним з підрозділів поліції по економічним злочинам, зафіксували це з експертами і так далі.
Побудує, да, зовнішні оці, да. Угу.
І ця справа, ми встигли передати, зафіксувати все, щоб вона пішла до суду через прокурорських. І це був 16 рік, початок 16 року, в 18 року вона перейшла в суд.
Навіть 16-й, це вже 6 років.
На початку, ну, вона, справа передана в 17-му, але в 18-му почався розгляд.
Угу. Угу.
18 рік. Там справа там, по розкраданню на ліфтах, там в 3 рази більше на кожному ліфті була вартість, або в 2. Там об'єдналися з справою по ремонту дахів і так далі. 2018 рік фактично почався розгляд справи.
Угу.
І з того часу ось можна подивитися кількість засідань, тобто відповідь голови суду про кількість засідань, скільки там було. Ми можемо побачити, що, наприклад, прокурор періодично просто не приходить. Там, наприклад, в 2020 році він в серії разів просто не приходив, ну, йому не хотілося приходити, тобто, ну, скажімо так, нормальна робота прокурора. Це по-перше. По-друге, ось ми на цьому прикладі розкриваємо всі інші. А ти бачив, щоб прокуратура когось в Дніпрі із посадовців відстороняла на час слідства?
Угу. Ні. Всі працюють.
І я не бачив. А це прокуратура може зробити. Тобто Грицая, ми кажемо, що ось Грицай, він, по ньому декілька справ, а він одну відкрили, а він не відстороняє, знову тут десь щось буде намагатися вкрасти і так далі.
5 років йде слідство. Працюй далі. Ну да. І я хочу сказати, що позиція Філатова, він каже, що якщо поки нема рішення суду, людина працює. Але ну, це зрозуміло, але да, так, до слова. Ага.
Ну і ось безпосередньо Цю справу веде, ну, це справа 5487, і веде прокурор Струков.
Угу. Так, Струков.
Тобто ось безпосередньо весь цей час ми можемо побачити, ось я ходив на засідання, що там відбувалося.
Угу.
Він майже рік запевняв суддю, що свідки саме прийдуть. А суддя казав: так може ми їх викликаємо, щоб їх під конвоєм привели, якщо вони не можуть дійти, тому що там це тривало півроку.
Ну да.
Він казав: ні, не треба. І ще півроку вони ходили. Тільки в 2021-2022 вже почали зобов'язувати свідків приходити. Тобто це ось
Коротше, затягували справу максимально як могли.
так.
Тобто досі по цій справі, де зрозуміло, що не було жодних ліфтів в будинках, немає вироку, правильно я розумію?
Немає вироку. Так само смішне, що тоді, в 16-му році, я давав особисто покази по справі.
Ага. В 16-му році, 7 років тому.
Так ось, я по справі як свідок не проходжу. Документи зникли. Тобто прокурор Струков the best.
Так, понятно. Так, Струков запам'ятали. Друзі, запам'ятовуйте прізвища, розповсюджуйте відео, щоб і інші знали, кому ми завдячуємо тому, що в нас багато чого, ну, скажімо, прямо ворують у нашій міській раді. Так от, давай далі. Михайло Лисенко, кейс по мосту. Це взагалі, думаю, всі знають. Розкажи про нього.
Дивись, всі знають про міст, а там насправді об'єднали дві справи.
Да. Угу.
Міст важко доводити, а інша справа – це паспортизація. Коли є ось такий документ, який взяли зі старих років, змінили перший лист і останній, і сказали, це коштує 20 мільйонів.
Угу.
Тобто ось простий кейс, якщо б нормальний прокурор розбиває справу, і ось цю доводити значно легше.
Угу.
А коли ти об'єднав справи, можна затягнути час, сказати, що там щось не так і так далі, і тому подібне. І сплине час, і тебе вже нікого не притягнуть за спливом часу.
Ага.
Тобто тут те ж саме, тут прокурор Очертяний з самого початку, коли ось Михайло Лисенко переховувався, потім приїхав і там щось йому загрожувало, я підходив тричі до прокурора Очертяного і казав: так може ти звернешся, щоб його суд відсторонив від обов'язків.
Очертяний. Угу.
Тобто прокурор просто не писав цей документ, просто не передавав його до суду. Це ось, ну, нонсенс. Я після кожного засідання, в перше засідання, я до нього особисто підходив. Тобто він, ну, такий робив вигляд, що це неважливо.
Що саме?
Тобто я писав листи до прокуратури і так далі. Тобто, і після цього він намагався щось зробити, але вже було все пропущено, скажімо так.
Тобто справа, знову ж таки, по реконструкції мосту в суді, там є вже купа доказів і купа всього, але вироку нема, тому що прокуратура затягує, я так розумію, справу і не відстороняє заступника Філатова від обов'язків.
Ну, він, дивись, сроки відсторонення давно пройшли, там це розглядалося, не розглянуто, але тут цікаво, як все відбувалося.
Ага.
Тобто на початкових засіданнях голова суду Дружинін, він забороняв мені і іншим бути присутніми.
Угу.
Він казав: дивіться по телевізору, ми там якось будемо транслювати внизу на першому поверсі.
Ага.
Тобто, ну, таке, Зухвало, і причому не виносив рішення про це.
Угу.
А після цього він взагалі заборонив комусь підходити і до зали, і так далі. Іноді вони щось транслювалися. І наразі пройшло більше 50 намагань засідань за ось 19-го року по 23-й рік, більше 50 засідань.
Угу. Угу. Так.
І неможливо встановити, скільки разів переносилося засідань. Тому що в 2020 році ми намагалися попасти, ми кожного разу нам повідомляли, що переноситься.
Угу.
І ось безпосередньо прокурор Очеретяний, ну, його це не турбує, він нічого не робить, він не намагається, Лисенка немає півроку в країні. Ви бачили, щоб в його оголошували в розшук? Він взагалі-то під слідством знаходиться, він, ну, має приходити, а тут прокурор такий, я все гаразд, мене все влаштовує, нащо мені... А без Лисенка не можна було слухатися. Ну, і після того, як він приїхав, все, що слухання в 2022 році не проходили. Це приклад, як зливаються справи, коли безпосередньо прокурор, ну, його все влаштовує. Тобто резонансна справа, нам кажуть, що там все гаразд.
Да, зрозуміло, так, по Лисенко, давай далі. Була ще така цікава справа, ми всі знаємо, що нас затоплює все місто, да, в усіх пабліках, коли великий дощ, нас завжди кажуть, що випадає там на рік води вперед, і все місто затоплено. І тут є також справа щодо цього, щодо гідроспоруд. Да? Розкажи про це.
Ну, дивись, там дуже цікава справа в тому сенсі, що ми розуміли, що довести процес затоплення, про неремонт дуже важко.
Да.
Знайшли ситуацію спільно, що на ремонт ВАЗ-2111, який коштує за ринковою оцінкою, яку провів експерт, на той час біля 50 тисяч гривень. На неї витратили на ремонт 240.
Угу.
Ну, чистий такий розпил грошей, там була вже і експертиза, і так далі. Тобто на залізо, яке не їздить і не працює, витратили кошти, воно так і не поїхало, звичайно, і так далі.
Клас. Клас.
Тобто, і тут, ну, це директор гідроспоруд Лазарєв, і здавалося все.
Топ.
Точно він сяде, тому що всі набридло ці в морі Дніпра купатися, скажімо так.
Ну да.
Але дивним чином, так, прокурор Ткаченко майже рік неспроможний оформити належним чином документи.
А гроші списуються за це, за ремонти. Угу.
А останні 2 місяці просто не надавав обвинувачений акт до суду. Терміни сплили, все, він вільний. Тобто і все, Лазарєв, все, в нього все гаразд.
Все. А, просто.
Ну, це приклад, коли ось...
Тобто просто за сроком давнини, да, його...
Так. Ну, ось так красиво.
Клас. Слушай, ну топ, що я можу сказати. Так, це прокурор Лазарєв, да? Друзі, розповсюджуємо відео і про прокурора Лазарєва також, коли ви їздите і оце тонете на машинах, чи на тролейбусах, чи на маршрутках, ви знаєте, кого також можна за це дякувати, окрім Філатова та його друзів.
У владі, да? Слухай, я також ще хочу про гуманітарний департамент. Там по пані Сушко, яка очолює гуманітарний департамент Дніпровської міської ради, було багато також корупційних справ. Там що з ними? Ну, там такий комплекс, мені здається.
Ну, дивись, там одна з справ, якщо не помиляюсь, була 435 номер, і там було безпосередньо, що на школи виділили кошти, і дивним чином ці кошти кудись пішли, завищена вартість, не туди використали і так далі.
Ага. Угу. На ті школи, понятно. Угу.
Тобто там голові департаменту Сушко реально загрожував термін, це справа ще по розкраданню, скажімо так, можливому розкраданню в 2016 року.
Угу.
І ось там не туди перерахували маленьку суму, 1,4 мільйони. Ну, прокуратура зазвичай виокремлює маленьку суму, щоб їй легше було довести.
Угу.
Ну, точніше, поліцейські, там інші органи.
Ну, зрозуміло, да.
І після цього вже, можливо, іноді збільшують суму, тому що там на таких сумах неважливо,
Ну, яка...
це буде 1,4 або 10 і так далі.
Угу. Ну, є мінімальний збиток, за який вже можна покарати там.
Ну так. Ну, і ось тут по Сушку така ж ситуація. Те, що я сказав, що там 16 рік початок ситуації, і там треба було обвинувальний акт подати до 31.12.2020 року.
Угу.
Тобто справа там рухалася потрошки, а дивним чином прокурор забув подати. Це прокурор Чеботарьов. Тобто, ну, ми віримо, що він, ну, мабуть, тепер його діти гарно вчаться.
У гарній школі, да?
У гарній школі.
І напевно, да, я думаю також, що, напевно, навіть не в Дніпрі, можливо.
Можливо, навіть не в Україні.
Хоча ми не знаємо. Останнє, що хочу тебе запитати, була також відносно гучна справа стосовно сміття, вивозу сміття, «Еко-Дніпро», да, така організація. І от я побачив в соцмережах недавно, що був виправдальний вирок директору цього комунального підприємства і ТОВки, яка цим займалася. Розкажи, будь ласка, про це. Тобто вирок є, але класний для чиновників, скажімо так.
Ну, дивись, це один з улюблених в мене прокурорів, це прокурор Науменко.
Так.
Він починав кейс, якщо пам'ятаєш, ще в 17-19 роки, тоді ремонтували фасади.
Угу.
Там був жорсткий розпил фасадів, і там проходив по цій справі Резніков.
Угу. Нинішній міський голова Новомосковська.
І ось тоді перед виборами я приходив до засідання і слухав. І там був такий треш, як цей прокурор Науменко себе поводив. Він нічого не хотів доводити.
Угу.
Нічого взагалі. Тобто він не приходив, він там ручкався, обнімався з цим підсудним і так далі.
Відбував номер такий, да?
Тобто було досить дивно на це дивитися, на цю ситуацію.
Понятно. Ну, наглость не порок.
Ну, тобто він системно не доводить. І ось якщо зараз дивимося там, в нас мали побудувати великий полігон для сміття. Загальна вартість, якщо не помиляюсь, тільки по тим договорам, які фігурують в справі, 200 мільйонів гривень.
Угу. Серйозно, ну, колосальні кошти.
Сума, скажімо так, Коштів, які перерахували і за які нічого не зробили, 5 мільйонів, те, що зафіксувало в справі є.
Що точно зафіксовано. Окей.
І дивним чином з цієї справи там зникають документи, тобто, наприклад, про роз'єднання і з'єднання справ, що там, відповідно, всі документи, які робила група прокурорів, тому що немає документів, що вона призначена на цю справу, коли об'єднувала, роз'єднувала, що вони мають що зробити.
Угу.
Все це випадає. Один документ дивним чином зникає, скажімо так.
Угу.
Те, що там є підслідність НАБУ і мало передати і так далі. Це, ну, багато таких моментів там, ну, сказати, яким чином може зникнути документ? Я ж зазвичай бачу, їх перешивають, їх не можна, там вони пронумеровані, тобто хтось все це переписав, м'яко кажучи.
Угу. Ага.
Тобто хтось розумів, що він робить.
Повністю справ. Якийсь том просто переписав і десь один документ загубився.
Так, і ось повертаючись до цього, тобто, ну, ось ми там назвали там 5 мінімум прокурорів.
Ага.
Там.
Угу.
Це, давайте перелічимо, це
Ну, 5 і ще і Бішко, там 7 ми десь назвали.
Науменка, Ткаченко, Очеретяний, Струков і інші.
Да. Так. Струков. Ну, і Бішко, головний прокурор області на зараз.
Тобто, і Бішко, ось він же, ми ж про цих прокурорів йому писали, йому, іншим і так далі.
Угу.
Реакції ж немає. Тобто зараз, можливо, перевірки Генеральної прокуратури щось змінять, тому що ми туди писали, ми знаємо, зараз певні перевірки йдуть, але ми маємо розуміти, що ось нас питають, а що ви робите? Ось ми, я безпосередньо і наша команда громадського контролю намагається співпрацювати з НАБУ, тому що там такого ідіотизму немає.
Ну да, от якраз. Угу.
А коли в 16-му році ми там з одним прокурором намагалися його посунути, то десь через 3 роки я його питаю, як, ну, біля пасажу ми з ним зустрічаємося, він йде. Я говорю, як справи? Він каже, добре, дякуючи вам, купив квартиру і автівку. Я розумію, ну, круто, тобто, ну, ми йому передавали, щоб він когось посадив, а він там трошки змінив спосіб життя.
Ну, а він заробляв на цьому, да? Ага.
Тобто, ну, він подякував мені, потис руку, я говорю, ну, сподіваюся, не побачимось. Це просто для прикладу, чому ми співпрацюємо з НАБУ. В них немає швидких результатів, вони там роками це ведуть, але, ну, якщо ми кажемо по Грицая, тобто справа 16-го року, зараз 17-й, справа в суді з 17-го року, зараз 23-й, 6 років скоро буде.
Угу. Да. Угу.
І що? Ну, тобто, скільки може слухатися справа, і я привів різноманітні справи.
Ну, причому очевидна справа, да? Ну, як і багато з тих, що ми переперелічували.
Ну, тому в мене велике питання, чи готовий Бішко по кожній цій справі вийти публічно, пояснити ситуацію?
Насправді вони достатньо очевидні. Угу. Ні, ну не готовий, понятно.
Кого він покарав, що він буде робити, щоб такого не було в подальшому?
Угу.
Безпосередньо, Сергій Бішко, приходь і скажи нам прямо. І поясниш заодно, як купила нерухомість твоя мати, якщо правильно розумію, Бішко Галина Володимирівна.
Угу.
Так, ну що ж, ну якщо Сергій на це піде, наш прокурор, це добре, але я так розумію, що ми ще до Офісу Генерального прокурора написали для того, щоб трошки розворушити, можливо, щось допоможе.
Ну, там шість листів, скажімо так.
Ну, будемо сподіватися, що це також допоможе, а найбільше допоможе розголос та громадський тиск для того, щоб всі знали, хто в нас в правоохоронних органах займається покриванням потенційної корупції чи фактичної корупції. Тому, друзі, розповсюджуйте наші відео, це дуже важливо, ставте вподобайки, показуйте друзям, знайомим і до наступних зустрічей в нових ефірах. Дякую тобі, Денис, за таку інформацію.
Дякую.